Компактний напівавтомат за ціною як електродугова сварка. Працює одразу з трьома оснастками: дріт, флюсовий дріт та електрод. Протестуємо кожен по черзі. І розпочнемо зі звичайного дроту з вуглекислотою. Очі. Щось наляпав такого. У цього напівавтомата є табличка, щоб можна було б швидко підлаштуватися під газ, який ви використовуєте, та під метал, який ви варите. Шовчик у мене плюс-мінус симпатичний вийшов, але трошки великуватий. Давайте спробуємо те ж саме, але флюсовим дротом. Без зайвих слів, варю флюсом. Працюючи флюсовим дротом, треба більш ретельно підбирати вольтаж по цій табличці, тому що я в перші ж секунди наскрізь проварив метал. Тут приблизно два з половиною міліметри. І, чесно кажучи, шов такий у мене страшний вийшов, що я б не дуже хотів вам його показувати. Але варить прям потужно. І третє тестування – це тест з електродом. Взяв двойку електрод, виставив шістдесят п'ять ампер і починаємо варити. Очі. Третій шов готовий, але він трошки страшненький. Я ж не професіонал все-таки. До речі, на заміну дротів та електрода я витрачав по дві-три хвилини, тож працювати ним максимально комфортно та швидко. А якщо ви хочете дізнатися його вартість, напишіть слово «ціна» в коментарях.